Доброго дня, друзі! Honda Dio JF31 110 інжекторний скутер на 14 колесах. Будемо робити тест-драйв. Так, Dio у нас з чого почнемо? З того, що вона у нас з заводською сигналізацією. Як його завести? Показую майбутньому власнику. Вмикаємо раз, лампочка горить. Вимикаємо і ще раз вмикаємо швиденько. Раз, раз. О, бачите, заморгала лампочка. Запрацював бензонасос і тепер можна заводити і їхати. Так, що по Dio? Dio у нас на новій гумі, на новій новій гумі. В прекрасному стані, в рідній фарбі. Чистенько працює двигунчик, рідні варіатори, ремні, ролики, акумулятор, ну, просто не трогана моделька в такому стані, ну, як то кажуть, не часто зустрічається. От, і що я можу розказати по Dio? Вони мені подобаються, по-перше, своїм кліренсом. Вони високі, вони комфортні. От, на 14 колесах, звичайно ж, комфорту побільше, ніж на 10-х. От, і саме головне, що її середня швидкість це 60-70 км на годину і розхід в районі 2-2,5 літрів. Тобто, якщо брати в плані економії, то із малокубатурних апаратів, мабуть, економічнішого, мабуть, немає. Він дійсно тихенький, економічний і, в принципі, по місту 60-80 його максимальних швидкостей, я думаю, буде більш ніж достатньо, щоб себе комфортно почувати. Так, ну і як завжди заміряємо максимальну швидкість. Ну, гарний набор.
Так, що я можу сказати ще за цю Dio? 85 з моєю вагою максимальна швидкість у цієї Dio. Працює бокова підніжечка, відключає двигун. Ну, просто супер стан, от я вважаю, в цієї Dio, яка в рідній фарбі, в рідній фарбі колеса, вилочка, ну просто, як то кажуть, 10 з 10. Кому подобається моделька, телефонуйте. Не часто така, якби в такому стані буває. Я рекомендую від себе, хто хоче економну, тихеньку, надійну японську техніку. Кому не підходить Dio, заходьте на Telegram-канал, в опису під відео обирайте для себе іншу. Підписуйтесь на ютубчик і очікуйте нові відео, нові пропозиції. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.